Привіт! Так, сьогодні ви на каналі Ярослав та Степан. Ярослав вам покаже свою супер-пупер машинку, яка складається з трьох. Та-дам! Дві машинки. А тепер відкриваємо третю машинку. Прийшов наш маленький Степанчик. Та-дам! У нас є три машинки. Клас! Складаємося. О, яке гарне туду вийшло. Туду, так? У нас є бетономішалка. Впала машинка. Піднімаємо. А ще й знаєш, як їх можна скласти? Дай я тобі покажу. Тут вони зверху мають такі кубики. Дивися. І знизу кубики. Щоб так закріплятися і їздити. І ще одну давай. Так. Клас! І вони так не впадуть, бо вони там закріпляються всі. Дуже класно, дуже класно. Так, Ярославчик буде далі бавитися. А ми кажи всім па-па.